У маленькому провінційному Ужгороді таку високу і струнку постать важко було не помітити. Хоча чомусь найменше художнику Чернію хотілося вирізнятися з-поміж людей. Бентежила невідповідність образу митця його внутрішньому наповненню. Адже роботи Чернія – це палітра фарб, це колір, це точність та сумна пастель. А сам Черній, його бачили здалека. Впершись у небеса, завжди у чорному, поруч вірний великий дог. Таким і запам'ятався містянам. З чорним кольором художника поріднив вуголь, який свого часу став пензлем майстра. Замазані руки найпростіше було витирати у чорний светр. Ось так банальна практичність породила культ одного кольору в одязі. І цей виклик суспільству він проніс через усе своє життя.
Я не то что с ними воевал, я просто шел вот своей дорогой, и не сгибаясь, не делая каких-то реверансов, и я не был подобострастным совершенно по отношению к ним. Я считал, что то, что я делаю, оно имеет отношение к искусству, я оказался прав в конечном итоге.
Йому, 20-річному, як і кожному початківцю, було важко переконати метрів у своєму таланті. Такі були часи, потискає плечима Йосип Черній. Але загальне несприйняття змусило боротися із обставинами. І підтримав молодого художника сам Ернест Контратович.
Я вот помню прекрасно вот такой случай, когда он ко мне пришел и говорит: "Йосипе, якщо цю картину поставити файну раму, то її можна повісити в Луврі". То есть, ну вот такого уровня комплимент вряд ли я когда-нибудь от кого-нибудь услышу.
Ще на початках він нервував, спотикався об недобрі слова і погляди, а потім чхнув на усіх і пішов своїм шляхом. В його перших творах легко вгадуються подихи Ерделі та Сезана. І тільки на початку 80-х, скинувши з плечей тягар умовної вини, він знайшов себе у мистецтві і своє мистецтво у собі. Блискуча персональна виставка в Москві принесла йому визнання і почуття впевненості.
Свет. А лучшие свои работы я написал в начале 80-х годов, то есть это 81 год, 80-й, 81-й, когда я очень много написал хороших вещей, которые экспонировались на персональной выставке в Москве. А потом, конечно, до 87-го, это маслом, а потом я начал работать пастелью.
Але вкотре богемний Олімп не прийняв Чернія. Лише через 16 років, у середині 90-х, він відкривається рідному місту із своїми світлими і тихими міськими пейзажами. І Ужгороду подобається це велике відкриття. Він встигає відкрити власний арт-салон, але не встигає жити. Проте Йосип сам казав, художник не має права на смерть, а він справжній художник.